Мацик – це взагалі наша така українська старовинна страва. Вона походить більше з Полісся. Колись наші діди, прадіди, не було там холодильника, а як зимою били свині і е, набивали м'ясо в міхур або е, часто в шлунок. Підвішували на стрісі і е, так він в'ялився е, до косовиці. Тоді доставали і вже їли.
Відродити та популяризувати цю стародавню традицію вирішила Анастасія. Продукція жінки на ринку області уже декілька років поспіль. Завдяки дії бізнес планує розширити свою справу, співпрацюючи із іншими підприємцями. На це ж сподівається і ще один підприємець, справа якого теж тісно пов'язана з Рівненським Поліссям.
Ще рік тому було неможливо в Рівному офіційно в будь-якому виставковому залі побачити підприємця або фізичну особу, яка виставляє або бурштин-сирець, або ювелірні вироби з бурштину, які є законними. Це було неможливо. Наші вироби виставлялися в Польщі, в Литві, в Китаї, в Арабських Еміратах, але тільки не в Україні, тільки не в Рівному, бо, бо, бо діяло табу на видобуток бурштину, не було легального видобутку.
Заявити про себе на виставку прийшли і підприємці, які більше п'яти років виготовляють вироби із шкіри.
Нас знають в Києві, в Одесі, в Харкові, а рівняни нас не знають. Ми виготовляємо сумки, гаманці, ремені, рюкзаки і інші аксесуари виключно з натуральної шкіри. Ми виготовляємо і продаємо вже понад п'ять років. Влітку нам буде виповнюватися вже шість років.
Натомість підприємцям, які відкрили в Рівному майстерню карамелі, не виповнилося і півроку. Тож вони, як ніхто інший, шукають ідейників для співпраці.
Надіємося на співпрацю пізніше. Ми проводимо майстер-класи для діток. У нас продукція є карамель, є ірис, желейки, маршмеллоу, паста карамельна, все власне виробництво, все ручна робота.
двадцятого березня Центр «Дія.Бізнес» у Рівному відзначив свою першу річницю. За цей час його відвідали майже десять тисяч осіб, частина з яких саме завдяки таким зустрічам нині разом співпрацюють.
За цей рік «Дія бізнес» відвідало близько десяти тисяч осіб. Звісно, не всі із них є підприємцями, але в рамках акселераційних програм, які реалізувались на національному рівні, у нас щонайменше шістдесят підприємців та підприємець, котрі отримали міні-гранти на розвиток власної справи. Спеціально під їх запит ми запускаємо нові програми в сфері експорту, як то вихід на маркетплейси, в сфері залучення грантового фінансування, розвитку власної справи в соціальних мережах. У нас є безліч успішних кейсів, де люди під час однієї двогодинної події познайомились, обмінялися контактами і сьогодні вже працюють разом.
Обмінятися власним досвідом успіху та віднайти нових людей для співпраці можна було і на дні народження центру. Адже з цією метою і були запрошені місцеві підприємці з виставкою власної продукції.
Ольга Данілюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.